Керівники районів звітували перед земляками про досягнення галузі, нагороджували кращих з них. Отримали цього дня працівники агропромислового комплексу й урядові нагороди та відзнаки, зініційовані радником міністра аграрної політики і продовольства України Володимиром Пеховим. І як депутат облради він також привітав аграріїв грамотами та грошовими нагородами.
Наша країна дуже багата. Вона багата нашою дуже вродливою землею. Но головне багатство нашої країни – це ви, люди, які на ній працюєте. Тому зі святом вас!
Що приємно, що мене в першу чергу відзначив депутат обласної ради Володимир Пєхов за нашу гарну таку працю, що ми вирощуємо цих свиней, у нас поголів'я хороше.
Я того, що нас шанують в нашій державі. Спасибі за це.
Вдячний за таку медаль, знак пошани, що це в свої года таки достиг.
З особливою шаною Володимир Пехов привітав героя соціалістичної праці Ніну Рубан. Жінка все життя пропрацювала ланковою в селі Троковичі Черняхівського району. Про ті часи згадує.
Тяжко було, але робили. Робили, старалися, щоб все зроблено було, щоб і посіяно, сіяла, і льон сіяла, і кукурузу сіяла, все.
Цьогоріч і за сприяння Володимира Пехова у Черняхівському районі засіяно більше 6 тисяч гектарів соняшником та гречкою на землях, які тривалий час були занедбані.
Саме завдяки його зусиллям компанія, яка увійшла у наш район, товариство «Агростем», ми збільшили кількість посіву у нашому районі у 3 рази.
І на завершення урочистостей кожен скуштував хлібного короваю.